Замовити в робота картоплю фрі? В майбутньому не потрібно буде замінювати дисплеї. Обіцяю кожного разу собі розповідати менше про Ілона Маска. Але хіба це можливо? Сьогодні в випуску поговоримо про де можна скуштувати картоплю фрі, яку приготував робот. Найбюджетніша розкладачка від Z T E. Чутки про роботаксі від Tesla. Що відомо про новинки Lenovo серії Legion. З'явиться новий гаджет, який спробує замінити смартфони. Як завжди, буде цікаво. Якщо ви вперше на нашому каналі, то не забувайте підписуватись та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші інші відео. А лайк не забули поставити? Поставте, бо я вас знаю. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, і ми починаємо. Останнім часом жоден наш випуск не проходить без новин про роботів. На цей раз стало відомо, що мережа цілодобових автономних заправних станцій та магазинів Reapp буде встановлювати в своїх точках робота під назвою The Wingman. Цей робот вміє готувати, опускає кошики для смаження в гарячу олію і обвалює курячі крильця в соусі, перш ніж скинути їх в пакети. І робить це самостійно, без будь-якого втручання людини. Компанія стверджує, що буде використовувати передові технології штучного інтелекту, які будуть допомагати створювати меню для клієнтів. Такі роботи мають ряд переваг. Вони не хворіють, можуть виконувати роботу цілодобово та ефективно готувати будь-які страви весь час, покращуючи якість і заощаджуючи на витратах на робочу силу. Для мене це щось на кшталт фантазії – зайти на зарядну станцію самообслуговування та замовити в робота картоплю фрі. І я, звісно, подумала про те, що так, це, звісно, заощадження на витратах. Але в свою чергу це так само втрата людьми робочих місць. До чого приведуть такі зміни? Побачимо. Смартфони-розкладачки набирають шаленої популярності. І якщо до цього ми говорили про флагманські моделі, то сьогодні я вже можу вам розповісти про найбюджетнішу від Z T E Nubia Flip. Цю новинку відразу почали порівнювати з Samsung Galaxy Z Flip п'ять. Щоправда, з огляду на позиціонування Z T E, на відміну від Samsung, субфлагман. Одразу варто сказати, що в Nubia екран побільше шість і дев'ять дюйма. Працює смартфон на Snapdragon сім першої генерації з модифікацією вісім на двісті п'ятдесят шість або дванадцять на п'ятсот дванадцять гігабайт. Щодо камер, то тут все доволі посередньо: п'ятдесят мегапікселів основна та шістнадцять мегапікселів передня, акумулятор на чотири тисячі триста десять міліампер годин та блок живлення на тридцять три вати. Звичайно, характеристики, я відверто вам скажу, що такі собі, як для сучасного смартфона, та і ціни від чотириста дев'яносто дев'яти до шістсот дев'яноста дев'яти доларів залежно від версії. Як ви ставитесь до таких розкладачок? Пишіть вашу думку. Обіцяю кожного разу собі розповідати менше про Ілона Маска. Але хіба це можливо? На цей раз з'явились чутки, що вже в серпні буде представлено роботаксі від Tesla. Компанія сконцентрує увагу на створенні автономного автомобіля замість попереднього плану зі створенням дешевого електромобіля.
Усі машини Tesla оснащені автопілотом, але за додаткові дванадцять тисяч доларів власники можуть придбати повне самостійне водіння та ряд функцій автоматизованого водіння. Але навіть ця система вимагає від водія готовності взяти кермо в свої руки. І в цю п'ятницю Reuters з посиланням на анонімні джерела повідомив, що Tesla зосереджує свою увагу на створенні роботаксі на основі вже існуючого електромобіля. Ілон Маск поспішив спростувати цю новину, але особливих коментарів на цей рахунок не дав, тому всі замислились над питанням, а над чим працює Tesla? Чекаємо конкретних відповідей та будемо тримати вас в курсі. Ну і трішки новин про Lenovo, а якщо бути точнішою, то про їх славнозвісну ігрову лінійку гаджетів Legion. На цей раз вони випустили нову версію планшета Legion ю сімсот з матовим дисплеєм. Про це стало відомо від самого виробника, який зазначив про новий дизайн гаджету та особливості його екрана, який не буде блищати на сонці, що суттєво зменшить навантаження на очі. Інші специфікації залишаться без змін. Постачатиметься з восьми і восьми дюймовим дисплеєм на сто сорок чотири герци, на процесорі Snapdragon вісім плюс першої генерації, дванадцять гігабайт О З П і накопичувачем на двісті п'ятдесят шість гігабайт, акумулятор на шість тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер годин із зарядкою на сорок п'ять ват. Також у планшет встановлять камеру на тринадцять мегапікселів плюс два мегапікселі, Wi-Fi п'ять і Bluetooth п'ять і нуль. Ціну ми поки що не знаємо, але можна припустити, що вона буде значно вища за минулу версію. І це ще не все. Lenovo вже працює над другим поколінням ігрової консолі Legion Go. Тільки но вони встигли минулого року представити першу консоль, як заявили про те, що вже йде робота над другою. Про це повідомив менеджер ігрової категорії Lenovo в азіатсько-тихоокеанському регіоні Кліфорд Чонг. На жаль, ніяких характеристик він не зазначив, але сказав, що будуть враховані всі помилки минулої версії. Новинку, скоріше за все, ми побачимо в середині або наприкінці цього року. Хто з вас вже грав на першій версії цієї консолі або, можливо, чули відгуки? Пишіть в коментарях, дуже цікаво, як Lenovo зарекомендував себе в світі ігрових консолей. Ну і родзинка нашого випуску. Готові? Бо я тут дізналася, що, можливо, в скорому часі наші смартфони замінять інші гаджети. Керівник OpenAI Сем Альтман та один із творців iPhone Джоні Айв працюють над новинкою. Гаджет буде працювати на основі штучного інтелекту і скоріше буде нагадувати новий винахід від Apple Humane A I Pin. Скоріше за все, він буде мати певний функціонал звичних для нас смартфонів, але вірогідніше не буде мати дисплей. За всі дотики буде відповідати саме ШІ. За рахунок цього пристрій може бути доволі компактним та нагадувати за розмірами пейджер та буде кріпитися до одягу. Враховуючи, що над пристроєм буде працювати Джонатан Айва, який відповідав у свій час за дизайн iPhone, то можна припустити, новий гаджет буде стильним. Майстри, напевно, зараз подумали, як же так, в майбутньому не потрібно буде замінювати дисплеї?
Ну і десь в свою чергу зраділи власники флагманських Самсунгів. Наші цікаві новини за цей тиждень вичерпані, а ви в свою чергу не забувайте підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І, звісно, пишіть фідбек в коментарях, як вам цей випуск і що саме більше сподобалось. Я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!